Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як можна масово додавати об'єкти в X M L файли для вигрузки на портали. Для тих користувачів, хто використовує систему автоматичного вивантаження на портали за допомогою X M L, досить частою стоїть задача про те, як масово і одночасно додати декілька об'єктів до вашого X M L файлу. Давайте зараз на прикладі подивимось, як це можна зробити. Зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні. Наприклад, в мене є необхідність додати цей об'єкт, цей об'єкт та цей об'єкт до якогось X M L імпорту, до якогось порталу. Я поставив біля них галочки. Звичайно, повинна стояти буква S, тобто об'єкт повинен знаходитись на сайті. Поставив галочки, і в мене з'явилось додаткове меню. Тепер мені потрібно знайти пункт вигрузка X M L, натискаю на нього та обрати, на який сайт я хочу вивантажити. Наприклад, Домрія. І натиснути кнопку Додати в X M L вигрузку. На цьому все. У мене ці три об'єкта були додані до фіду Дімрія. Після нової генерації він вже буде доступний з цими новими об'єктами. Інколи постає інша задача. Наприклад, мені потрібно зняти ці об'єкти з X M L файлу, щоб вони не вивантажувалися. Для цього я також можу поставити галочки, знову ж таки опуститися вниз, знайти знову кнопку Вигрузка X M L, натиснути її, обрати портал. Проте тепер мені потрібно нажати Прибрати з X M L вигрузки. І система прибере ці три об'єкти з X M L файлу. Також для вашої зручності в кожній рубриці у фільтрі є два таких додаткових фільтра: вигрузка в X M L та не вигружаються в X M L. Для чого це зроблено? Наприклад, мені потрібно подивитися, які об'єкти в мене зараз є на вигрузці на Дімрія. Я обираю Дімрія, фільтрувати і дивлюся, які об'єкти в мене є. Як ми бачимо, зараз жодного об'єкту немає. Або навпаки, мені потрібно подивитися, які об'єкти ще не вивантажуються, наприклад, там на Country точка U A. Обрав Country точка U A, натиснув фільтрувати та бачу список об'єктів, які не вивантажуються на цей портал. І відповідно потім я вже можу їх також обирати, натискати вигрузка і додати до цього порталу.
Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний та скоротить ваш час на додавання об'єктів і на рекламу ваших об'єктів на інших порталах за допомогою LigaPro. Дякую вам за увагу. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.